Готуємось до нового сезону. Завод нам відправив зразки гачків. Це у нас безбороді, класичні. Це з товстою проволокою 0,6. Такий хорошенький гачок. Дуже гострий. І я пробував розгибати, не розгибається тяжко. Тому від карася цей не зламається взагалі. Далі в нас другий, це у нас більш до класичного. Він йде зазубринами. Також дивіться, сподобався мені гачок, він гострий. Дивіться, раз. І все. І він в ноготі, далі він вже не сползає. Так, і третій у нас виходить гачок. Це у нас також безбороді, з тоненькою проволокою 0,4 йде. Він плаваючий, але давайте, щоб ви не плутались, плаває він на воді, є поверхневий натяг. Да? І за рахунок того, що він над маленькою вагу має свою тоненьку проволока, то він просто плаває на цьому іменно поверхневому натягу води. Якщо ви його змочите, він все одно потоне. От. Також, ну, просто дуже гострий. Він пробиває. От. Пробував я його ламати, зручно не ламається. Карася витримає. Я думаю, що ці розміри будуть возитися 5, 6, 7. Чисто карасьова, літня п'ятерка по холодній воді і сімка, в принципі, по теплій воді. І в цього достатньо, що стосовно безбородих. Я думаю, що ну, подивимося, може, там лінійку нас повну заставить, бо це нам відправили зразки і, відповідно, вони нам будуть робити під нашою торговельною маркою. Задоволений. Мають ще на протязі тижня прийти ще зразки з різних заводів, і ми вже підберемо, які якісні, на те і нанесемо торговельну марку HerabunaFishing і ну, там, я думаю, що на протязі місяця-півтора до початку наступного сезону вже буде в лінійку фірмові HerabunaFishing гачки безбороді. Тому так, гарної днини, па!